Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на нашому сайті, його адресу ви зараз бачите на екрані, допомогаua.info, або напишіть на нашу електронну пошту шукаю@ukr.net. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте в нашій програмі. Ми дуже чекаємо. Сьогодні ми починаємо з пошуку в місті, яке з красивого і квітучого перетворилося на місто-привид. Так, я про Маріуполь. Серед розгромлених будинків люди і зараз намагаються знайти своїх рідних. Ось вам одна з таких історій. Подивіться уважно. Може, саме ви зможете допомогти нам розшукати літню жінку.
Це відео зняла Ольга Байбара 14 лютого, коли приїжджала провідати в Маріуполі маму. А це їй надіслали знайомі. Такий вигляд у міста зараз. Вулиця Полтавська, двір, в якому виросла Ольга. Тут в одній з квартир мешкала її мама, 71-річна Людмила Байбара. В серпні минулого року вона перенесла інсульт і йшла на поправку. У перші дні збройної агресії у квартирі Людмили повибивало вікна. Вона затуляла їх ковдрами, тепло вдягалась і намагалась якось вижити.
Она была очень большим патриотом Украины, она не хотела покидать Мариуполь, она очень его любила, и все-таки выросли на море, и там жил мой отец, бабушка, дедушка, вся наша семья.
Коли обстріли посилились, Людмила разом із сусідами сховалась у загальному коридорі. 20 березня їхній будинок обвалився.
То есть завалила плита, и соседи с первого, со второго, с четвертого подъезда, кто еще оставался и кто был из мужчин, они подбежали и попытались эту плиту отодвинуть, насколько это было возможно. И доставали, я так понимаю, оттуда всех.
Людмила з сусідкою та чоловіком-інвалідом вибралась з-під уламків і сховались у залізному гаражі. На їхніх очах догорав будинок. У полум'ї згоріла сумка літньої жінки. Там були пігулки від тиску і цукрового діабету.
Моя мама не понимала, что делать дальше. Тем более она сказала, что вот таблетки сгорят, и что дальше? Под пули. Соседи сказали, что она была очень тяжелая, у нее поднялся сахар, они 2 дня не ели.
Люди вирішили більше не зволікати, вдосвіта почали вибиратись. Але так вийшло, що дорогою загубили одне одного.
Тетя Лена увидела, как моя мама пересекла улицу Азовстальскую, и там есть арка между домом Азовстальской 97 и 99, зашла в эту арку, и больше мою маму никто не видел.
Знайомі й друзі Ольги допомагають їй в пошуках матері. Ті, хто залишився, поїхав додому перевірити, чи не повернулась Людмила в свою зруйновану квартиру.
Оля, ну вот эта квартира твоей мамы. Вот это вот входная дверь. И дальше вот пошло. Тут все засыпано. Тут гипсокартон или что, какие-то куски. И оно даже следующую нету стенки между квартирами.
Людмилу шукають скрізь, перевірили списки на отримання гуманітарки, написали заяву про зникнення, опублікували оголошення на всіх пошукових сайтах і розклеїли їх у місті. Ольга вірить, мама жива, її найбільша мрія – якнайскоріше її знайти і обійняти.
Якщо ви можете допомогти нам у пошуку, якщо вам хоч щось відомо про долю цієї жінки, її звати Людмила Байбара, напишіть нам на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. Наступна заявка на пошуки прийшла з Дніпропетровщини. Рідні розшукують Вадима Олеговича Замкового, 1956 року народження. Він мешкав у селищі Циркуни Харківської області. Росіяни окупували це селище майже одразу, в перші дні війни. Вадим не зміг виїхати зі своєю родиною. 30 березня його бачили востаннє. Ми записали інтерв'ю з його сестрою Дариною Щепець.
Розшукую свого брата Замкового Вадима Олеговича 1986 року народження. 30.03 мій брат разом зі своїми сусідами і родичем вирішили піти за гуманітарною допомогою. Так як у мого брата маленький син, йому потрібні були памперси і суміш. Місце зустрічі було родича дім. Зі слів жінки, господаря будинку, за парканом вони почули один вистріл в небо. Потім люди в РФ формі з балаклавами на голові перепригнули через паркан і вистрілили ще раз в землю. Жінку не чіпали, але всіх чоловіків, які були на подвір'ї і в цьому домі, всіх пов'язали і забрали. З того моменту про мого братика нічого не відомо. У Вадима були особливі прикмети. На правій руці від кістя до ліктя татуювання револьвер, в районі поясниці шрам від 8 до 10 сантиметрів. Вадим Чорнявий був одягнений в чорну куртку, сірий светр, спортивні штани. Я не знаю, в чому він, я не знаю, де він, я не знаю, який його стан здоров'я. Будь ласка, допоможіть мені знайти мого ріднесенького братика.
Шановні глядачі, якщо вам бодай щось відомо про Вадима Замкового, може ви знаєте, де він і що з ним, напишіть нам, будь ласка, на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. Ми йдемо далі, і тут у нас пошук по фотографіях. Їх прислав нам у редакцію Віталій Заходякін. Він розшукує свого 46-річного сина Олександра Заходякіна і 42-річну невістку Олену Ганшину. Подружжя мешкало у Харкові. 26 травня чоловік і жінка пішли по гуманітарну допомогу, яка роздавалася біля станції метро 23 серпня. І саме в той час почався сильний артилерійський обстріл міста. Дуже постраждав саме той район, де була Олена і Олександр. І от відтоді про них нічого не відомо. Придивіться, будь ласка, уважно до цього фото. Якщо ви впізнали Олександра Заходякіна чи Олену Ганшину, якщо вам бодай щось про них відомо, напишіть нам на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. З вами «Шукаю тебе», і ми продовжуємо. Зараз у нас на зв'язку Олена Вікторівна Іванова, яка ось уже 5 місяців розшукує свого 46-річного сина Євгена Рогового. Олена Вікторівна з Маріуполя, колись дуже красивого, а тепер такого нещасного, розтерзаного і зруйнованого окупантами. Разом із сином Олена жила на вулиці Куїнджі, 72. Олена Вікторівна, розкажіть, де саме ви ховалися з Євгеном, коли почалися сильні обстріли Маріуполя?
Мы вместе были в квартире несколько дней на пятом этаже, это сталинский дом. Дня 4 я была на пятом этаже. Я ушла в бомбоубежище, потому что мои нервы уже не выдерживали. Вот сын ночевал дома. В общем, 14 числа у нас получилось, что очень сильнейший был взрыв. 14 числа уже сын был со мной в бомбоубежище. Ночью началась у людей паника.
А коли ви прийняли рішення вибиратися із того пекла?
15 числа я где-то в спортивных штанах выскакиваю на улицу, сын спрашивает того одного водителя, которого я не знала. Говорит: Сережа, есть у тебя место в машине для мамы? Потому что он видел мою, знал, что я после инсульта, мне, в общем, опасно там находиться. И он посадил меня в машину к чужим людям.
Тобто ви сіли в машину самі, без нього. А чому Женя не поїхав разом з вами?
Мы обнялись, я говорю: Женя, поехали вместе, мама меня не выпустит. Вот я уехала. Потом через соседей я уже узнала, что где-то 22-го, 23-го наша квартира горела. То есть все сгорело, все нажитое имущество.
Абсолютно все.
Ну, а ваші сусіди, ви ж з ними спілкувалися. Що вони розповідали про Євгена?
Соседи написали, говорит, какой у вас замечательный сын, он каждое утро всех кормил, всех поил. Вот, но 28 числа вот, и мне прислали его снимок, фотографию его сделали на фоне этого дома.
А мені казали наші журналісти, наче була якась інформація про Євгена, нібито його бачили пізніше, у квітні. Олена Вікторівна, а хто і де його бачив?
Его видели в конце апреля. Он приходил, общался с коллегами по работе.
А де ваш Женя працював раніше, до війни?
Мой сын работал 2 года назад в МЧС, в оркестре он служил там. Я бы ему тогда сказала, может быть, у него телефон забрали, или он потерял, или что. Я верю, что он живой. Пожалуйста, помогите мне.
Якщо ви впізнали Євгена, якщо вам бодай щось відомо про його долю, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми дуже чекаємо. Ну і про хороше, а як без нього? Ми всі добре знаємо, що найважче розлуку переживають діти. Вихованці Маріупольського будинку-інтернату «Крила надії» не бачили своїх братів і сестричок багато місяців. Ця клята війна їх розлучила майже на півроку. Вони опинилися далеко одне від одного, але нарешті все ж таки зустрілися. Це зворушливо до сліз. Дивіться.
Твоя красивая, самая красивая, да?
Так зустрічаються розділені війною рідні братики і сестрички. Тепер Галина, як і раніше, годує та грається зі своїм трирічним братиком Сагідом. Дівчинка дуже радіє, адже нарешті вони разом.
Как меня зовут? Аля. Обними меня. Поцелуй меня.
А це Вікторія, вона вивчила вірш спеціально для брата.
Мой любименький братишка, самый в жизни дорогой. Жизнь как сказочную книжку я хочу читать с тобой.
Всі ці діти жили в Маріуполі в дитячому будинку «Крила надії». Коли почалося повномасштабне вторгнення, їх довелося евакуювати, а це близько сотні неповнолітніх. Спершу дітей вивезли до Запоріжжя, а там їх розділили.
Ми вначалі їхали всі разом, але потім нас у Запорожжі всіх розлучили. Вони були у домі малютки, а ми були в другому інтернаті. І коли нас розлучали, ми були дуже нераді, тому що ми дуже сумували.
Підлітків потім перевезли до Львова, а за 3 місяці в Швейцарію. Вони майже півроку чекали своїх рідних.
Вони Майже кожен день питали: "Наталя Вікторовна, а коли приїдуть наші брати та сестри?"
Щоб об'єднати дітей, довелося все продумати до дрібниць. Оформляли документи, домовлялися з місцевою владою, шукали приміщення для малюків. Тепер, нарешті, й молодші діти житимуть тут, у Швейцарії, на березі озера. Та головне, неподалік від старших братів і сестер.
Я дуже вдячна українській стороні, Офісу першої леді. Ми всі великою-великою командою зробили максимум. Сьогодні діти зустрілися, сьогодні діти разом, сьогодні вони можуть обійняти один одного.
На початок 2022 року 106 тисяч дітей перебувало в інтернатних закладах. Здебільшого це неповнолітні, які мали батьків, але через різні обставини були змушені перебувати у таких закладах. Тож, коли почалася збройна агресія, більшість з них поїхали додому. Кому нікуди повертатись, були евакуйовані, а це 6618 дітей, з них 3,5 тисячі сиріт.
Особливо перші дні, місяці цієї війни головним було спасти життя наших дітей і, в принципі, перемістити їх в безпечні території. Зрозуміло, що не завжди вдавалось переміщувати велику кількість дітей з того ж самого одного закладу одночасно, що діти переміщалися траншами, різними декільками, вони могли бути на перших етапах і роз'єднані.
Отримати інформацію про евакуйованих дітей можна у консультаційному центрі Уповноваженого Верховної Ради з прав дитини. Вихователі ж дитячого закладу «Крила надії» помітили, що тепер їхні діти частіше усміхаються і сподіваються, що незабаром вони зможуть повернутися додому уже в мирну Україну.
Нам усім цього хочеться. І якнайскоріше. Хочеться, щоб усі ми нарешті були разом у мирній, вільній і незалежній Україні, в якій ніколи більше не буде війни. А знаєте, я хочу звернутися до тих, кому вже пощастило пережити приємні емоції від зустрічі з рідними. Напишіть нам, напишіть нам, як це було з вами, а ми розповімо про вас в нашій програмі «Шукаю тебе». Пишіть нам на шукаю@укрнет. А поки тут війна, ми шукаємо людей. Ми шукаємо, бо просто не можемо інакше. Наш сайт допомогаua.info, наша електронна пошта шукаю@укрнет. Шукаю тебе в ефірі щовівторка і четверга. Ми хочемо знайти наших, усіх до одного.